Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні в нас приморозок. Був іній такий, і зараз ще він там тримається на траві. Дивлюся, провела дітей у школу, вірніше, доньку і внука, доньку на роботу, а внука в школу. А тут ось підсніжнички бідні, отак полягали, чи вони померзли. Такі, прямо такий, наче, бачите, льодяний підсніжничок цей ось. Геть, ну, можливо, відігріються. І ось лежить в інії бідолашний. Крокуси там воно, не знаю також, наче відігріваються на сонечку, подивимося. Ось <clears throat> гіацинт також виглядає з землі і також мерзлий. Не знаю, чи відігріється, чи відійде він. А на цю ніч ще більше. Цієї зараз нас показує 0, а на цю ніч обіцяють уже мінус 5. Так що не знаю, чи не померзне це. Ці квіточки не померзнуть, і часник там он виглядає. А тут ось у тюльпані, прямо всередині тут лід, водичка замерзла. Так що вночі, мабуть, було більше як 0. Мабуть, мінус 2 писало, то, мабуть, так воно і було. Вийшла на двір, наче вже і пів першого дня, і сонечко гріє, вірніше світить. А щоб гріло навіть на сонечку таке, я вам скажу, не жарко. Вийшла, думаю, там трішки ще на дворі є ж. Не трішки, а і багато тієї роботи є. Ну, думаю, зараз буду щось робити. Так уділася, хустку напнула, я ж мерзлячка. Люблю хустку. Мені так тепліше. Навіть якщо шапку вдіваю, то мені отут холодно, я все рівно, мені потрібно краще хустку. Так що, так наче й гарно вділася, але вийшла, походила, мабуть, піду куртку вдівати. Прохладно. Вітерець такий холодненький, морозний. Сонечко світить, але не дуже гріє, так що потрібно вдіватися. Зараз і так ходять ці грипи, віруси всякі. Не хочеться захворіти, бо роботи багато, ось кілька днів, та й прийде тепло.
На цю ніч ще нас там по прогнозу дивилася, мінус 5 обіцяють. Не знаю, це такий мороз немаленький. Квіточки вже ж повилазили і часник, так що не знаю, чи не померзне. Надіюся, що може його не буде мінус 5, може буде менше, і якось все обійдеться. Зайнялася розсаду, поставила на вікна вже в віранді, в кухні, такі самі великі вікна і сонячні. І не знаю тепер, куди мені ці вазони дівати. На вікнах все ж вазонами було заставлено. Зацвіла ось у мене моя пеларгонія, така красуня. Бачите, і тут ось буде ще зацвітати, така гарненька. Розова ця цвіте також, і також пуп'яночки ось так. І хочеться, щоб воно стояло і на сонечку, ну, щоб світла більше було. Но не хватає вікон, бо розсади ж насіяла багато. І перець, і помідори. Поки не попікірую в парничок, хоча б перець то в мене там в основному в стаканчиках і кілька лоточків, ну не знаю, чи я його буду пікірувати у теплицю чи ні, бо він уже ж росте і такий вже для пікіровки, наче й чимало, подивлюся. А помідори то буду пікірувати в теплицю, то потім вже звільниться місце на вікні. А поки що десь буду в віранді там на столику, наче на тумбочці, десь місце буду шукати трішки на пол, якийсь опущу. Надіюсь, що помідори ж вони швиденько ростуть, і якщо буде тепло, то і погода буде дозволяти, то я їх попікірую в тепличку, та й буде місце. Зараз піду ще подивилася в інтернеті юку, мабуть, ще більше пообрізаю, бо я нижнє листя пообрізала, а це дивилася, що там її можна геть гарно так постригти, тоді вона буде краще цвісти. Ну, є робота. Пролісочок ожив, живенький, лежав геть такий, наче мерзлий, як льодяшка. Але відігрівся і поки що живий. Цей також, оці, я так розумію, вони не замерзли, вони просто обцвітаються вже. А так, наче і гіацинт тут живенький, не замерз поки що, але ж сьогодні обіцяють мінус 5, то не знаю, чи витримає це все, чи не витримають ці квіти. Квіти і часник у мене.
Часник, отак рядочки вже видно, намальовуються рядочки. Це три рядки якісь більшенькі трішки, а цей ось такий менший. Це в мене часник. Я повністю поміняла із насіння. Він одного року був кругленький, потім посадила кругленький, став вже зубками і посадила. Він буде невеликий, мабуть, але хочу поміняти повністю. Надію, що він не замерзне. Такий він, тільки ось ці рядочки, то геть маленький. Ті роки то вже такий сантиметрів 10 часник після зими був, як розкривала. А це невеликий, ну не знаю. І цибулька зеленіє, там воно краще вже стало вилазити. Головне, щоб не померзло, то щось виросте. Ходжу з сікатором і дивлюся на цей кущ кампсіса. Був у мене ось такий, бачите, який був уже <clears throat> такий товстий, здоровий був кущ, гарно цвів, а потім минулий рік якось він різко пропав. Чи він старий уже, чи не знаю. І тут молоденький ось є, але поки що не бачу, наскільки він тут живі, ці гілочки. Хочу, поки що не буду обрізати, бо сьогодні мороз. Кажуть, що як обрізати, то може померзнути. То сьогодні вже не буду обрізати, але потім подивлюся. А в мене тут ось є такий більший. Хлопці, правда, тут плуга вже вмостили, там он він звідти росте. Це все самосійки, як то кажуть. От корінці поотходили молоді. І я вже так його залишаю. Він такий довгенький. Ось такий йде аж сюди вже до мені до вішалки, так поплівся такий кущик. Поки що він молоденький, то я навіть не знаю, чи того геть обрізати, що коло старого. А цей нехай росте, тому що воно як позаплітає, він такий, що може до 15 метрів плестися. І коріння в нього так розростається, що вже в садку отуда вже аж там сходять молоденькі ці пагони такі. То мені його скільки не потрібно, бо як порозростається, подивлюся, може, цей залишу тут, а той обріжу геть, подивлюся, що з ним робити. Ходжу по дворі і куди не глянь, щось треба обрізати.
Обламати, вирвати, виполоти. Коротше кажучи, кінця й краю немає цій роботі. І це тільки початок сезону ще. Ще як почнеться город, то взагалі буде, вірніше, не буде вільного часу. Міняється погода кожну годину. Вже в нас пролітає сніг. Не знаю, чи видно вам. Він не такий ще якийсь лопатий і такий не рясний, але вже пролітає сніжок. Зараз накрию чимсь їх, бо якщо буде 5 градусів морозу, то боюсь, що вони замерзнуть. Потрібно чимось накинути їх. А юку ось так обрізала, не обрізала всю. Ходила кругом цього куща, ходила, і шкода мені його різати, це все листя. Залишу так. Низ весь обрізала там, що воно лежало аж на землі. І нехай так цього року буде. Там взагалі його треба викопувати, розділити і порозсаджувати. Або викинути, якщо не потрібне буде. Так що залишаю так, як є, та й все. На сьогодні закінчую своє відео. Поводила вас по двору, показала, що в мене тут робиться. Вітер зривається холодний, буду йти вже в хату. На сьогодні буде досить мені. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю вам і вашим рідним всього найкращого, миру, добра, удачі і до зустрічі в наступних відео.